Номер 299. 99. Буратіно отримав від Мальвіни завдання обчислити 240 виразів за 10 днів, щодня порівну. Якщо порівну, ми вже знаємо, що це ділення або множення дії. Проте щодня він обчислював на два вирази менше. Скільки всього виразів обчислив Буратіно за 10 днів? Розв'яжи двома способами. Добре. Пишемо умову. Мав завдання, або просто запишемо завдання. За завданням він мав обчислити всього 240 виразів 10 днів, за 10 днів. І обчислив невідомо виразів, теж 10 днів, один день, невідомо виразів, але відомо, що на два вирази менше, ніж тут за завданням за один день. І тут ми теж не знаємо, скільки виразів за один день. Перший спосіб. Почнемо зі складнішого, але він перший, що прийде в голову. Так, перша дія. Що ми маємо? Ми маємо 240 виразів за 10 днів, але ми не знаємо, а далі нам це треба знати, скільки за один день виразів було в завданні обчислити для Буратіно від Мальвіни. Кожен день порівну, значить дія ділення. 240 ділимо на 10, нулик, нулик закреслюємо і буде 24. В дужечках вирази, що це? Пояснення за один день мав завдання обчислити. Друга дія. Тепер ми знаємо, за один день він обчислив 24, мав завдання обчислити 24 вирази, а обчислив насправді на два вирази менше кожного дня. Значить, 24 мінус 2 дорівнює 22, в дужечках вирази, пояснення. Тепер це за один день обчислив.
Так. Тепер ми знаємо, скільки він за один день обчислив, можемо дізнатися, скільки він обчислив за 10 днів. Дію множимо, правильно. 22 ми множимо на 10, бо 10 днів залишилося незмінним. Буде 220. В дужечках виразів і пояснення не пишемо, але пишемо вираз. Вираз у нас виглядає так. 240 ділимо на 10, це ми отримали 24. Потім відняли 2 і отримали 22, і потім все це, беремо дужки, помножили на 10 і вийшло 220 в дужечках виразів. Так, відповідь напишемо після другого способу, вона буде одна. Другий спосіб. Другий спосіб є більш раціональним. Більш раціональним є той спосіб вирішення, де менше дій. Зараз ми в цьому переконаємося. В першому способі у нас було три дії, другий спосіб. Від чого підемо в другому способі? Дивіться. Ми знаємо, що кожного дня Буратіно обчислював на 2 вирази менше, і всього таких днів було 10. Ми можемо дізнатися, наскільки за 10 днів він обчислив виразів менше, ніж було в завданні. Можемо. Дію множення 2 помножимо на 10, бо було кожного дня 2 на 2 менше, і днів таких 10, значить, відповідно, 2 помножити на 10 буде 20, в дужечках виразів, пояснення, менше обчислив, ніж мав обчислити. Друга дія. Тепер ми знаємо, що всього він обчислив на 20 виразів менше за ці 10 днів, а в завданні було 240 днів. Тобто, так, дією віднімання 240 відняти 20, ми дізнаємося, скільки насправді Буратіно обчислив за ці 10 днів. Буде 220. Збіглась відповідь, збіглась, сходиться. Виразів. Пояснення не пишемо, це остання дія. Напишемо вираз.
240 мінус 2 помножити на 10 дорівнює 220. В дужечках виразів. Дужечки тут не потрібні, тому що дія множення і так є першочерговою. Відповідь. Двокрапка. Ще раз, другий спосіб є більш, коли ми вирішуємо задачі, то треба обирати спосіб більш раціональним. Більш раціональним способом в математиці вважається той спосіб, де менше дій знадобилося вам, щоб дізнатися відповідь. В цьому випадку другий спосіб є раціональнішим. Читаємо запитання задачі. Скільки всього виразів обчислив Буратіно за 10 днів? 220 виразів обчислив Буратіно за 10 днів. Молодці! Задачку вирішено.